Друзі, усім привіт! Мене звати Сашко, я той самий закадровий голос, котрий ви звикли чути. Макс поїхав по справам, тому сьогодні я вам покажу стан мотоцикла Yamaha tw225. Ми його тільки-тільки отримали з Японії. Ну що, поїхали, що у нас по мотику? Гума. Гума в нас, зразу скажу, вона ще рідна. 2004 рік випуску, і мотоцикл у нас також 2004 року випуску. От можна показати стан колесного диску, спиць, вилочки, гофри, да? Гальмівний диск. Ну, вироботка мінімальна, але відчувається. На мотоциклі 16 тисяч пробігу. Хтось може сказати, що погано, що стара гума, але саме я вважаю, що це навпаки плюс, тому що це лише підтверджує оригінальність даного пробігу. Має, як бачите, всі ключики. В даному випадку їх 3 штуки. Крило, будь ласка, покажи. Зауважень тут я якихось не бачу у вигляді там царапин, сколів і тому подібному. Траверса от має такий стан, вона не фарбувалась, не підфарбовувалась. Тобто хром на фарі, оригінальні поворотники, фара також оригінальна. У нас він прийшов з Японії, руль стоїть тюнячий, він більш широкий, стоять дзеркала у вигляді скрамблера. Паливний бак в оригінальній фарбі, бачимо, да? Є невеличкі ось такі сколи, ну от така менша, ніж сірникова головка. Щось на нього капало. Одразу можна заглянути в паливний бак. Звісно, що по ось цьому моменту можна зрозуміти, що бак 100% не фарбувався. Внутрі, не знаю, видно чи ні, але повірте, там все добре, він точно не ржавий. Також можна показати двигун, в якому він, ну, мається на увазі косметичному стані. Стоять у нас тюнячі ніжки. Цей пластик також не фарбований, це у нас прес-форма. Тобто він, коли на заводі його відливають, він вже вискакує чорний і глянцевий. Ланцюг у нас вже був замінений в Японії, тобто стоїть нова зірка, новий ланцюг. Оригінальна також наклеєчка. Задня гума в нас також 2004 року випуску, тобто вона ще рідна. Ще з такого, що я помітив, да, у нього стоїть в задньому стоп-сигналі LED-лампа і в головному освітленні, в фарі. От задній колесний диск, він також не фарбований.
Є ось трішечки воно, ну, як це сказати, ну, коротше, Юрчик вам зараз покаже. Є ось такий момент на задньому колесному диску, але він не фарбований. Стоїть вихлоп на ньому. З цієї сторони, будь ласка, покажи двигун, стан двигуна. От стан захисту двигуна. От що навіть щось цікавого, навіть машинка не фарбована. Ну, ось видно по цьому, да? Оригінальне анодування на болтиках. Давайте я його заведу, послухаємо. Можемо також його запустити з кікстартера. Давайте трішечки проїдуся на ньому. Мій зріст 1,81 м чи 1,82 м, ну, коротше, 1,80 м. Ось так це виглядає. До речі, дуже класно, що стоїть таке суттєво широке кермо, тобто контролюється він прям взагалі бомба.
По суті, в принципі, ми все, що хотіли, все, що можливо було показати, показали. Якщо ми щось упустили, подзвоніть нам чи напишіть, скажіть, ми вам до чогось більше звернемо уваги вам. Також для тих, хто не знав, ми надаємо гарантію на наші мотоцикли з можливістю її продовження. Також, якщо ви з іншого міста, ми також можемо домовитись про доставку і привеземо вам його прямо під двері. Тому, якщо вам цікавий даний екземпляр, подзвоніть нам, ми все покажемо, розкажемо, про все домовимось. Всім гарного вечора!